Єдине ціле, і я вам скажу, що у взаємовідносинах з людьми нормою, так, є таке поняття, як зрада. Є нормою таке поняття, як зрада. Воно зустрічається в нашому житті повсякчас. У індивідуальних стосунках з машиною, з якою ви будете наодинці проти всього кодла ворожого. В цих взаємовідносинах за належного рівня турботи, любові і праці, і уваги з вашого боку, шансів на зраду з боку машини незрівнянно менше, незрівнянно менше, ніж у, мабуть, переважній більшості тих людей, ну, мається на увазі випадкових, не найтіснішого кола родинного, так, а взагалі рівня схильності до зради і можливості зради з тим током людей, з якими ви взаємодієте і перетинаєтеся упродовж життя. І це близьке, це явище, механік-водій, так, воно близьке до капітана корабля. Чому? Тому що один в полі не воїн, так, коли він один в полі. А коли це, ну, просто людина там з якоюсь зброєю, не будемо там заглиблюватися в такі явища, як снайпер і всяке таке. Але взагалом і в цілому, ну, одна людина є одна людина. А ви будете прив'язані до бойової машини, до фортеці, до цілої фортеці, до цілого корабля, до цілого світу, якого ви будете серцем і душею, і мозком. Так, буде командир в машині, який буде керувати вами, але тактильний контакт, аналіз невпинний того, де що як працює, взаємодія крізь слух, крізь очі, на всіх рівнях вібрацій, все це буде проходити від машини до вас і від вас до машини.
І це насправді за належного до того ставлення, дбайливого, і з повагою, і з, повторюся, любов'ю, це насправді великий кайф. Великий кайф і з-поміж різних форматів воювання, ведення війни, не знаю, чи це найяскравіший, але однозначно дуже і дуже виразний в цьому плані. Чому? Тому що ці машини, ця велич, ця маса, ця міць закарбована в такому цікавому явищі, разом і твердому броня, але і такому, що в змозі текти, протікати крізь вас, крізь нерівності місцевості, крізь ворожі позиції. Це все форми благодаті, які ви, коли ними проникнетеся, всотаєте в себе, зможете чимало насолоджуватися і кайфувати. Дуже, дуже, дуже добре, дуже добре, коли у вас є за плечима певна база, коли ви взаємодіяли з тракторами, там, комбайнами, з важкою технікою, можливо, з залізничним транспортом, особливо, якщо взаємодіяли з гуслянковою технікою. Але насправді це не є обов'язково. Чому? Тому що краще бути налаштованим належним чином, готовим до цієї невпинної праці і невпинної любові всередині себе, і опанувати це, і користуватися цим, і насолоджуватися цим, і жити цим кожен божий день, аніж мати відповідну базу вже і не, не мати віри, не мати розуміння, не мати переконання, не мати, не мати волі до перемоги в цій війні.
Тому що, ну, сухі знання, ну, допоможуть мало. Той, хто не хоче, не вмотивований, вони йому підуть тільки на шкоду. Разом з тим, разом з тим, маєте розуміти, що держава, так, і Всесвіт доручає, довіряє вам цінну річ. Цінну річ, яка є суттєвою частиною народного державного спадку, скарбу і справжнім, <laughs> справжньою запорукою і гарантом цілісності України. Так, тим, що безпосередньо те забезпечує фізично, тут і зараз, у співпраці максимально тісній із безпосередньо вами. Я не дарма сказав, що це щоденна наполеглива праця. Чому? Тому що ці машини зроблені таким чином, що мають цілком пристойні показники, за які, ну, мені особисто навіть на сьогоднішній день не соромно. Так, саме за бойові показники, яких вони сягають і яких дотримуються за належного постійного догляду. Це щоденні огляди, регламентні роботи, руки в мазуті, читання книжок, перегляд різних профільних тематичних відео, зокрема на першому українському каналі з ремонту бронетехніки «Добрий рембат». Підписуйтеся, будь ласочка, вподобайки, коментарі залишайте для розвитку цієї справи. Вам, можливо, в руки потрапляє найдорожче, чим ви досі оперували в своєму житті. Найдорожче по грошах і найдорожче за тим, що воно за собою тягне, що за ним стоїть. За ним стоїть здоров'я, життя, безпека, комфорт, взагалі життя. Ваше, ваших побратимів, вашого екіпажу, ваших рідних, близьких і цієї держави. Так, цього утворення, яке має місце бути, так, історично склалося.
І за яке ми стоїмо, щоби не слухати від якогось покидька щось на кшталт «Ты чё, кто такой? Хохол? Закрыл рот, стал раком. Нету такой страны. Раком будешь стоять, потому что не воевал за свою страну. Все». Панове, я закликаю вас до виваженого, не імпульсивного, а виваженого вибору, свідомого. Стати на цей непростий, але абсолютно цікавий шлях, на якому ви матимете змогу показувати феєричні результати за допомогою унікального, живого інструменту, живої броні, живої бронемашини, яку маєте щастя мати собі в, у користування, у кайф. І наостанок, наостанок, так, ну, зокрема, щодо того, чому я і не тільки я більше любимо, такі як я, більше любимо гуслянкову техніку, аніж колісну. У кожного з цих типів транспорту є свої плюси, є свої мінуси, але в загалому і цілому, в загалому і цілому ворожі кишки намотувати цікавіше на гуслянку, живописніше і прикольніше, ніж на колеса. Тому, воїни, міркуйте, приймайте виважене рішення. Алко, нарко, засикам, всіляким там незрозуміло кому тут не місце. Вас не полюбить машина, вас не буде тримати машина. У вас з нею, скоріш за все, не складеться. Краще не починати. Тут місце духу воїна, тут місце наполегливій праці і тут місце перемозі з таким шикарним інструментом. Запрошую. Запрошую навчатися, працювати і кайфувати від взаємодії з цими роботами разом.
Чекаю на вас за три години. Ось, будь ласка, тут. Будемо складати перелік, спілкуватися далі. Так. Слава нації! Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, що вам подобається в моїх відео, пишіть, що вам не подобається в моїх відео. Будьте чемними, будьте щасливими. Пішов пити молочко, жерти шоколад. Слава нації!